дванадцятого вересня наше славетне місто святкує своє свято День міста. Наше місто пережило за ці дев'ятсот вісімдесят три роки дуже багато різних подій. І походи печенігів, і захват татаро-монгольським ігом. Ми відбудовувались. І саме головне, що можна сказати, що за цей час у нас виробився наш рідний білоцерківський характер. Тому я глибоко переконаний, що майбутнє нашого міста буде дуже гарним. Життя, звичайно, обов'язково буде покращуватися. Уже сьогодні ініціатива «Біла Церква завтра» розробила стратегію розвитку міста на найближчих десять років. Я чітко впевнений, тому що бачив ці напрацювання, ці матеріали і розумію, що у міста велике, потужне майбутнє. Майбутнє, яке дасть нові робочі місця, яке дасть віру молоді в майбутнє. А сьогодні я хочу запросити кожного з вас разом відсвяткувати День міста. дванадцятого вересня чекає ряд цікавих подій. Приблизно о десятій тридцять на Замковій горі ми відкриємо фундаменти, музифіковані фундаменти храму, в честь якого називається наше місто не Юр'їв, а Біла Церква. Кожен зможе підійти і потрогати частину тисячолітньої історії нашого міста. З одинадцятої години на площі біля Брума, недалеко з цього місця, будуть організовані розваги для найменших наших громадян, для наших дітей. Це будуть і козацькі розваги, і гончарство, і різні ігри і конкурси. До п'ятнадцятої години буде проходити конкурс, фотовиставка робіт нашого відомого фотохудожника Романа Наумова. О двадцятій нуль нуль я запрошую всіх громадян, всіх жителів міста послухати чудовий концерт Олега Винника, який він спеціально з ним приїде привітати жителів з Днем міста. Ми зробимо історичну подію, а саме підсвітимо храм Георгія Побідоносця на Замковій горі. Шановні білоцерківці, кожного з вас вітаю з днем нашого рідного міста. Міста, яке ми любимо, місто, яке дало нам життя і дає сили жити далі. Вірю, що з цим днем міста в кожну білоцерківську родину прийде мир, добробут і благополуччя. Божої ласки кожному з вас.